Так. Зараз підключаємось. Так. Давайте перевіряємо, чи все працює у нас. Так, у нас все працює правильно. Зараз на секунду. Робимо перевірку. Угу. Так, раз, два. Так, ніби все працює. Якщо не помиляюсь, то все. Пряма трансляція пішла. Да, все є. Так, народ, всім привіт. З вами я, Алекс, і ми продовжуємо розвиватися, розбудовуватися у світі стародавніх вікінгів в грі під назвою Valheim. Так, як ви бачите, інтер'єр мого будинку змінився. Давайте я покажу, що тут, в принципі, які відбулися зміни зараз. Ось було побудовано ось такий простенький будинок. Добавлено різні костри, щоб було тепло. Так, ось такий от будинок у нас. Я забрав свої ресурси, бо якщо хто пам'ятає, то коли минула трансляція закінчилась, то нас були вбили. Я забрав свої ресурси десь ось тут. Ось. І прибіг сюди. Давайте йдемо далі. То ось такий будинок у нас. В принципі, він вже більш-менш добудований. Я не бачу сенсу тут щось розбудувати. Можливо, тут буде робитися якісь інтер'єри. Бачите, у нас вже затишок 5. Був 4, 3 максимум, тепер вже 5. Так, тут у нас скрині. Тут ще треба розгрузити трошки. Це у нас колода для того, щоб... Фак. Колода, щоб тут можна було посидіти трішки. Тут верстак наш. Можна полагодитись, можна покращити. Тут ми пророблюємо свою їжу. Так, ідемо далі. Далі, це ще не добудовано, але тут буде у нас складське приміщення. Тут вже трішки я поступово заповнюю сундуки. Каміння, деревина. Якось так. Ще зміни. Я погуглив, як зробити вулики, як їх дістати. Побудовано вже тут. Вже декілька меду в мене є, правильно? Три штучки. Хай буде. Ну, таке невеличке побудовано таке імітоване пасіка. Так, далі у нас тут змінилось. Ми нарешті приручили кабанів.
Ми їх приручили, тепер вони нас не бояться. Ми можемо їх приголубити. І тут їх було більше, я вже трішки перебив. Так, це у нас вепреня. Ну, коротше, бачите, вже їх трішки побивав. Та й таке. Так, стріли в мене є, їжі в мене достатньо. Що, погнали в Чорний ліс? Погнали шукати данжі. І що? Ну і фармити. Ще один кабан. Ну і нам потрібно фармити підземелля. Нам потрібно набити достатньо тролів, щоб покращити свою броню. Зробити плащ зі шкури троля. По дорозі ми збиратимемо всю малину, тому що нам потрібно буде якось годувати наших кабанчиків. Малину, гриби. Так, нам потрібно знайти данжі. У данжах ми потрібно забрати певні куби, щоб побудувати собі пічки. В цих пічках ми будемо переплавляти олово, переплавляти мідь. Так, у нас тут є камінь з рунами. Остерігайтеся сіролюдів, бездушних блукачів нічних. Народжені глини, так. Коротше, тут у нас нічого такого цікавого немає. Плюс нам потрібно буде знайти на карті. Так, це ж не ведмідь? Сука, це ведмідь. Заєбісь. А, він нас не загрився, да? Ну, добре. А нам потрібно буде знайти на карті. Так само. О, ялиця. Чорт, ще гандони не прийшли. На 3 на 3 на карті камінь з рунами, де буде позначатися наступний бос. Якщо не помиляюся, вони повинні бути в данжах так само. Так. Вони ж за мною не біжать. Ага. Ну, заєбісь. Давайте вийдемо трошки сюди. Тут у нас покладій міді немає. Йдемо далі. Так, я тут бачу насіння ще моркви, але морква нам зараз уже не потрібна. Ну, в даний момент не потрібна. Так, ще я бачу один камінь з рунами. Сіролюдів. Я вже зрозумів, що їх треба остерігатися. Давайте. Ага, їх тут сіролюдин другого типу. Ого. Ого, ого, ого. Так. Проти нього треба щось придумати. Взагалі я зробив собі лук. Плюс вогняні стріли. Ну, поки що такі будемо використовувати. Так, одного вбили.
Давайте. Повз. Повз. Влучив. Я був подивився трішки інформацію і дізнався, що того ведмедя, якого ми вбивали, може, хвилин 10, якого ми витратили майже весь лук, а в нього 800 хп. 800. Ну, то, в принципі, тепер можна зрозуміти, чому ми так довго його вбивали. Так, добиваємо. Так, тут йдемо далі, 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 далі тікаємо. Добиваємо ось цього. Повз. Не попав. Влучив. Промазав. Так, ще одного вбили. Цього ми майже добили. Так, тікаємо. Потрібно відрегенерувати свою виносливість, витривалість. Так. Влучив. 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 Повз. Влучив. Ага. Так. Дерева. Давайте візьмемо тепер палицю і спробуємо забити їх палицею. Ну, майже вийшло. Вже залишилося не так вже багато, то в принципі ми можемо їх забити і вручну. Іди сюди. Так. Беремо знову наш лук. Ага. Та чорт. Іди сюди, з топора тебе швидше заб'ю. Є. Так, які у нас тут є ресурси цінні. Та, в принципі, цінних немає ніяких, це можемо повикидати поки що. В майбутньому ми і так зможемо це все нафармити. Все, що мені зараз потрібно, це чертополох. Розторопша, перепрошую. Це розторопша. І далі йдемо. Так, а вдруг що ми можемо це голіруч? Ні, не можемо, да? Так, давайте зробимо декілька дерев, наробимо. Для того, щоб можна було вдруг що побудувати верстак.
І потім. Блять, прийшов, прийшов, сука. Ще один гандон прийшов. Ну, давайте ми зараз теж заб'ємо. Іди сюди. Ага, бачу будівлю, треба буде туди зайти зараз. Так, ектюра у нас поки що немає, давайте. Ага, нас знову отруїли. Все, забив, да? Око середини, живиться. Ну, в принципі, нічого цікавого немає. Короче, нам потрібно буде побудувати ще вдруг верстак. Міцні дерева, міцні дерева. Ще один прийшов, да? Ну, давайте ми так заб'ємо. Ти не такий страшний вже, так є. І давайте цю колоду так само забираємо. Доб'ємо. Міцна колода. Скільки у нас тепер колода? Це не потрібно, це не потрібно, мед треба. Так, ну, друг чого для будівництва верстаку нам цього досить. Так, у нас тепер черниця є. Ми можемо тепер їсти черницю, але вона буде більш потрібна на якісь рецепти, на якісь. Ага, тут багато скелетів. Давайте. Ой, так, давайте візьмемо щит, одягнемо так само. Так, я думаю, ми їх зможемо перебити, але вас тут, сука, до хрена. Ну, в принципі, щит допомагає так. Так, є. Кістки. Три штучки, все. Я чомусь очікував на більше. Так. Воронів я не вбив, на жаль. Але було б дуже корисно, ми б могли зробити ще якісь стріли. Так, укриття є. Що у нас ще є? Сундуків немає, ні? Ну, можливо, там щось є, але я не маю бажання туди підніматися. Так, чорний ліс. А де хоч один данж? Ага. Ще один сиролюдин. Ну, добре. Так. Ще один прийшов. Давай, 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 тебе теж заб'ємо, чувак, не переживай. Не хвилюйся, мене на всіх вистачить. Я тут знайду хоча б тролів там чи їхні печери, щоб, ну, наш потрібно буде щось поздобувати. Так, а давайте подивимось карту взагалі. Давайте підемо вздовж цієї берегової лінії. І тут уже Будемо шукати, можливо, тут є якісь підземелля. Ні, не здалося, да? І, можливо, будемо знаходити поклади міді. Відмічати собі їх на карті. Ну і потім сюди приходити і добувати. Так, ні? Не воно. Розтовроп, що забираємо. Так. Олово. Так, гриби для наших кабанчиків. Щоб вони могли розмножуватися. Тому що якщо вони голодні, то вони не розмножуються. Так, бачу скелета. Бачу двох скелетів. Так, у нас тут вже Хугін хоче щось розповісти нам цікаве. Так, одного є. Ого, у цього скелета лук є. О, є перший данж. Давайте забираємо тебе, забиваємо тебе. А так. Все? Все забрали, да? Так. По цьому у всьому десятинному світі можна знайти поховальні підземелля. Ці пам'ятки минулого доволі часто сповнені багатством забутих цивілізацій. Нам потрібно зробити джерело світла. А як його ми можемо зробити? Великі споруди, меблі, дерев'яна стінка з смолоскипом. Добре, давайте зробимо собі верстак. Відремонтуємось. Так. Давайте поставимо десь ось тут. Так, споруди. Стіни робимо. Раз. Стіна. Так, два стіна. Я думаю, трансляція буде дуже довго, тому що ми в планах зробити дуже багато чого. А, нам треба більше деревини, да? Добре, давайте нарубаємо сосну. Відремонтуємось. Так, я ж не такий бадьорий, но згоден можна було б зробити. Присісти відпочити, але добре. Так, а деревини у нас скільки? Ага, так, у нас тепер міцна деревина є. А з міцної деревини можна зробити якісь більш кращі інструменти, якщо не помиляюсь, там вже буде пізніше доступний крафт. І я передивлюся. Так, робимо це ось так. Ось так, ось так.
Сюди. Сюди. Так, і тепер ставимо дах над головою ставимо і повинна працювати. Так, да, в нас це все працює, ми це відремонтувалися. Давайте те, що нам не потрібно, можемо скинути, а нам тут, в принципі, все потрібно, добре. Ну, що ж, давайте. Давайте спробуємо подивитися, як можливо факел зробити. О, смолоскип. Давайте зробимо смолоскип собі. Ось, десь тут бачу оленебір. Коротше, воно так по урону, наскільки я правильно розумію, носить. По певній області урон. Ага, я не можу зробити, да? А якщо десь увійти. Поховальні. Так, жовті гриби. Я так розумію, в них також можна буде щось зробити. Так, скелети вже перші пішли. Давайте сюди, сюди, сюди. Ні, чувак, я вже навчився проти вас боротися. Так що ви мені не страшні. Давайте підемо тоді сюди. Так. Так, перший скелет. Ого. У нього одна зірочка. Ну нічого, ми. Ой-ой-ой, а він наносить багато урону. Так, промазав. Він по 30 хп відносить. Сука. Є, ха. Давайте з'їмо мед. Я не можу так зробити, да? Чекаємо рентгену, та ні. Так. А ну, трансляція йде, бо я щось не бачу. Так, а ну давайте я порухаюсь. Так. Да, трансляція йде. Я думаю, що її немає. Добре. Так, ми трішки відновили своє здоров'я. Тоді, може, не ще помилився, значить, то медовуха нам відновлює повністю це все. Так. Ой-ой-ой, скелет. А, давай, стріляй. Ну, він не так уже багато наносить нам урону нашого. Ну, по нам. Так, ідемо далі. Тут у нас просто круг, да? Тут ми тупік. Добре, виходимо звідси. Зачиняємо двері, нам тут більше не цікаво. Забираємо гриби. Тут нічого, да? Добре. Тоді йдемо далі. Тоді йдемо далі, йдемо сюди. Тут у нас нічого, тупічок, добре. Йдемо далі, тут у нас також нічого. Угу.
Тут у нас... Так, тут і тут у нас є. Ага, тут ми нічого не можемо зробити. Тут ми також. Тут у нас нікого немає. Ну так. Тут також нікого немає. Давайте одну секунду. Угу. Я не розумію, що тут. Ага. Так, а я розумію, чат недоступний, правильно? Бо я щось не можу тут нічого писати. Я перепрошую. А чого чат недоступний? А я думаю, чому мені ніхто не пише? Хм. Чат недоступний, да? Так, проблемка. Давайте поки що закриємо. Давайте. Налаштування. А чого в мене не працює чат? Я це тільки зараз замітив. А якщо відкрию свою трансляцію з телефону, то все працюватиме, правильно? Ну, давайте. Я думаю, якого хріна воно не працює? А, ну, при цьому я написати щось можу, да? Але не для всіх. Так, YouTube. Я думаю, якого хріна? Так, добре. Студія. Налаштування. Так, загальні, так, канал. Доступні функції, так.
Ага, так, ідемо далі. Це все, да? Завантаження відео, основна інформація. Коментарі, ліцензія, категорія наука, техніка, ні. Дозволи. Ага. Налаштування, угоди, реклама відео. Добре. Але чомусь чат не працює. А якого біса воно не працює у мене? Ага, так, ладно, треба це якось порішати. Вибачте, народ, я не знав, що тут не працює. Чат. Тобто, якщо зараз я подивлюсь, то чат. То чат у мене не працює якогось чорта. Ще панель стоїть, але чомусь не працює. Добре. Коротше, я це пізніше вирішу. Хоча, можливо, це не тут проблема. Добре, народ, сорян. Коротше, це я зроблю трошки пізніше, тоді тут немає сенсу. Тоді це я можу просто поки прикрити. Так, хоча, можливо, хай так і буде. Коротше, народ, я це якось пофікшу. Я думаю, а чого ніхто нічого не пише? Чому немає жодних повідомлень у чаті? Це тому, що навіть чатом не можна користуватися. Добре. Коротше, відредактуємо, зробимо, полагодимо. Тоді продовжуємо йти. Так, ми йшли сюди. Ага, промазав.
І ще один удар, все, єсть. Так, уламки кісток є, гриби. Так, тут бачу, чую ще одного скелета, правильно? Да? А, тут є розвилка. Ух ти йо! А скільки у вас тут? Ну, в принципі, переб'ємо усіх. Все, всіх перебив, да? Да. Так, уламки кісток. Так, тут у нас стріли потрібно, бурштин не бачу сенсу, не цікаво. Голова скелета, ну, хай буде. Так, а що ми можемо сюди звідси викинути? Та як нічого і не викидав би. Якби так. Знову тупічок, тут у нас ще голова скелета, правильно? Уламки кісток. Добре, тоді. Так, я чув, тут хтось ходить чи шевелиться. Дивно. Так, ладно. Виходимо, виходимо. Виходимо. А, все, я цей данж повністю зачистив. Ну, добре. Так, я назовні, тепер я. Так, холодно. І тепер ми дуже повільно відновлюємо свої сили. Так, давайте забираємо все, що ми тут набудували. А, я зламав верстак, і тепер я не можу це. Правильно? Угу. Ми таке каміння ми викинемо. Знову будуємо тепер верстак. Це було тупо. Так, і тепер забираємо решту. Ага. Так. От, сука, отруївся, да? Ну, давай забиваємо тебе. А у нас ХП не від... Точніше, наша витривалість не відновилася. Так, це буде важче, ніж я думав. Чи є сенс повернутися в підземелля? Я такого не бачу. Так, око сіролюдника нам не потрібно. Так, добре, йдемо далі. Ми десь йшли в цю сторону. Так, ну да. І тут ми можемо далі дивитися, які є данжі, які є підземелля. Стріл у нас достатньо. Давайте вийдемо сюди на цю рівну поверхню. Стріл тут не бачу. Точніше міді.
Так, за нас ще хтось вже біжить, да? Ну да. Ще один такий самий гандон біжить, добре. Так, ну є ще олово, олово. Ну, олово мене зараз не сильно хвилює. Мене більше хвилює, можливо, мідь і данжі. Мене хвилюють підземелля більше. Так, я не намок. Ось, поклади міді, давайте поставимо собі. Ось, ага. Так, ідемо далі. Саме головне зараз тут це не... Так, одну секунду.